Агов, друзі, у цьому випуску вас чекає таки новинка, адже ми продовжуємо нашу рубрику «Інфотиждень». HoneyWood запрошує до клубу «Золота бджілка». Друзі, радо вітаю усіх на своєму каналі. Усім привіт! На зв'язку Mr.Atlant. Сьогодні наше відео буде знову ж таки присвячено нашому улюбленому і неповторному проекту, і це HoneyWood. А в цьому випуску ми більш детально піднімемо наступні питання, такі як: як доєднатися до клубу «Золота бджілка», що із себе являє даний клуб та інше. Інформація буде досить цікавою, тому не перемикайтеся. Ми, звичайно ж, починаємо. Таки недавно команда відкрила двері до закритого унікального клубу і запрошує кожного до клубу «Золота бджілка». Яка ж мета цього клубу? Метою створення цього клубу є об'єднання досвідчених місць для обміну знаннями, досвідом, отримання унікальних пропозицій ігрових предметів, участі в подіях, випадіннях та особисте спілкування із ігровою командою. Тобто команда хоче об'єднати найбільш активних та свідомих людей, які підтримують довкілля у світі HoneyWood, створивши для них сприятливі економічні умови, звичайно ж. Друзі, також хочу наголосити, що члени клубу є власниками керуючих жетонів проекту. Будучи в клубі, ви матимете можливість приймати рішення про майбутнє проекту, а це досить круто. Але також ви маєте розуміти, що саме чистота і порядок у світі HoneyWood – мета клубу, тому поводьтеся відповідно чемно. Якщо підсумувати, то клуб займається вирішенням соціально-економічних проблем. Друзі, впевнений, що на цьому етапі багатьом кортить увійти до клубу, тому давайте розберемо, хто може увійти до клубу. Користувачі, які поставили мінімум 1000 кон. Чим більше кон ви зробили, тим більше у вас слотів, наприклад, 1000 кон, це дорівнює, допустимо, не допустимо, так і є один слот. Наприклад, якщо у вас є 5000 кон, то у вас буде 5 слотів, а це означає, що за допомогою конкурсів і ардропу у вас у 5 разів більше шансів виграти приз, а іноді навіть, тому цим потрібно користуватися. Наступне. Які привілеї отримують учасники клубу Golden Bee Club? Перше, можливість спілкуватися в ексклюзивному каналі Discord, тобто ви матимете повний доступ, також матимете можливість спілкуватися один з одним, а також з командою, це дуже круто, повірте. Наступне — це значок Golden Bee Club у Discord. Наступне — отримання унікальних предметів та прикрас NFT, котрі даватимуть вам різні бонуси, для прикладу більше виробництва меду. А також одна із переваг – це доступ до закритих заходів проєкту онлайн і офлайн. Звичайно ж, згадування ніка на сторінці представників Golden Bee Club на сайті гри. І також це ексклюзивні регулярні краплі. І останнє та одне із приємних – розподіл коштів HoneyCoin та дропа для найкращих учасників клубу. Ну що ж, друзі, а на цьому будемо потрошку завершувати. А тепер підсумуємо вище сказане, отож, висновок. Я рекомендую кожному гравцю, інвестору, геймеру вступити до закритого клубу «Золота бджілка». Тим паче, що це Надто дорого, не надто дорого, погодьтеся. Будучи членом клубу, ви матимете багато крутих та корисних переваг, для прикладу, отримання унікальних предметів NFT, розподіл коштів та дропа для найкращих учасників та інші. Тобто це безумовно варте того, адже у вас також буде можливість спілкуватися напряму із командою та криптоентузіастами, допомагати та всіляко взаємодіяти, що є досить і досить круто. Друзі, а на цьому у мене все. Закінчуватиму на цій ноті. Усім гарного дня, приємного, звичайно ж, і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!